У Дніпровському академічному театрі опери та балету відбудеться довгоочікувана прем'єра мюзиклу «Моя чарівна леді». В основі всесвітньо відомий сюжет п'єси Бернарда Шоу «Пігмаліон». Цю історію побачили усі світові театральні сцени. На черзі Дніпро.
Послухайте, шанований, купіть фіалочку у бідної дівчини. Купіть, купіть фіалочку.
На жаль, не маю дрібних грошей.
А я можу розміняти цілий фунт, а ось цю дам за 20 пенсів.
Цей мюзикл – свіжа новинка для місцевого театру. Сюжет розгортається в Лондоні. Головна героїня – Еліза Дулітл, вулична продавчиня квітів. Одного дня професор філології Хіггінс випадково зустрів її та після цього уклав парі з полковником Пікерінгом, що зможе за 3 місяці з простачки Елізи зробити справжню леді.
А нам рідну мову було вивчити не гріх, як ні того вернемо на себе рідний світ, та тільки рідну мову розпочнете вивчати знову, всі вас бажають і
На сцені Дніпра Елізу Дулітл зіграє солістка театру Ольга Вороніна. Жінка розповідає, що характер та поведінка персонажа дуже перегукуються з її особистим.
Все, що я не можу зробити в житті, але дуже люблю, я це виплескую на сцену. Так, це, я б сказала, це взагалі повністю мій характер, але вже з роками я навчилася його приховувати. Я дуже вихована. Ну, так як я з простої сім'ї і дуже люблю українське село, я там виросла, тому це трошки від мене є.
Декорації та костюми передали дух Лондона початку ХХ століття, а живий оркестр створив атмосферу великого музичного свята.
«Моя прекрасна леді» Федеріка Лоу. Федерік Лоу фактично це один із перших бродвейських мюзиклів. Тобто це початок Бродвею. І направлення бродвейських мюзиклів починалось фактично з Лоу. Лоу грають майже у кожному великому місті України. І, як правило, вистава йде з дуже хорошими зборами і гарними залами, тобто популярна. І в світі теж тема популярна, і музика також. Хоча я би не сказав, що це та музика, яку ми можемо чути десь по радіо. Не можу сказати, що вона настільки близька до нас так в побуті, от, але приємна.
Щира акторська гра, чудова вокальна підготовка і тонке почуття гумору обов'язково оцінять як молодь, так і старше покоління, запевняє Максим Булгаков. Він запрошений режисер-постановник та заслужений артист України.
Щоб відчули, що ми вільні, що ми наполегливі, що ми прагнемо досягти багато чого, і в нас є на це все ресурс, і в нас є любов досягти і все, що ми хочемо, те, що ми зараз наразі досягаємо всією країною. Але це показано через жінку, бо Україна – це жінка, це вистава про жінку, про її свободу, про її прагнення, про її силу і все таке інше. Я думаю, що глядач буде співзвучний з нашими думками.
На глядачів чекає вистава у дві дії. Ціна за квиток стартує від 100 до 500 гривень. Залежить від місця в залі. Прем'єра мюзиклу відбудеться вже цієї суботи, 3 травня о 17:00. Також показ запланований на 4 та 16 травня. Чи вдасться професору перетворити простачку Елізу на справжню виховану леді, дізнайтеся на виставі.